На уроці з учнем розглядали задачу. Точки С і Д належать відрізку АБ. Знайдіть довжину відрізка СД, якщо деякі довжини відрізків відомо. У мене не сказано, як саме розташовані точки С і Д, тому ми розглянули кілька варіантів. Наприклад, якщо в мене дано відрізок АБ, то точка С та Д може розміщуватись С за точкою А і потім точка Д, або ж точка Д, а потім точка С. Який з варіантів підходить? Спершу розібрали, що варіант перший не підійде, оскільки весь відрізок АБ 40, а за основною властивістю вимірювання відрізків, якщо ми всі ці відрізки додамо, має утворитися 40. Перевірю, 25 додати невідомо, додати 32 має вийти 40. Уже бачу, коли два відрізки додам, матиму 57, а значить не дорівнюватиме 40. І ще плюс третій відрізок. Тому цей варіант не підходить. Розглянемо другий варіант, коли в мене після точки А зайде точка Д. В такому форматі в мене все виконується, оскільки в мене відрізок АС заступає перед відрізком БД. Тому додавати 25 та 32 я для перевірки за основною властивості не дуже можу. Але учень пропонує варіант. Мені потрібно додати ці 25 до 32 і від цієї суми відняти 40. Після чого, дізнавшись, що вийшло число 17, каже, ми знайшли довжину відрізка CD. Однак, мій варіант, що якщо я додам 25 та 32 і віднімлю 40, знайду 17 і скажу, що це довжина відрізка CD помножено на 2. Хто правий?